Не скидаю я наголовника. Все ж таки отримав тут під ніс в болюче, саме-саме болюче місце. Так, Микола Володимирович обробляє. Того року ми чули дуже багато за полоски, які ставили. Назви там говорити не буду, не займаємося ерундою, не займаємося рекламою. Такою рекламою, типу антирекламою. Що хочу за них сказати, не знаю. Скільки раз ми ними користувались, не можу сказати, що от іменно дані полоски вони там діють так просто шалено і тому подібне. Порівняти з препаратами, які ми зараз використовуємо, і димпушкою, різниця є суттєва і велика. Димпушка, гармата, можна сказати, вона робить свою роботу, кліщ падає, сипеться. Обробляємо через 7 днів ще раз, можемо обробити через 14 днів. В принципі, робимо витримку 7-14 днів, два рази обробляємо перед зимою, тоді вже на зиму обробляємо біпіном. От, але після останнього медозбору обробляємо одразу. За полоски не прихильник. Ну, принаймні зараз, принаймні в даний час, 3 роки вже ми займаємося пасікою. Один рік користувались, другий рік теж користувались, як мертвому кадилу. Цього року чули дуже багато, бачимо відео, що дуже-дуже багато бджоли лягло після використання полосок. Не знаю. Цього року ми користувались полосками, в принципі, ставив, все ж таки хотів попробувати. Користувались полосками Манхао. Напевно, це є одні єдині полоски, які ми використовували, і вони спрацювали. Спрацювали непогано. Робили тестові моменти деякі там перевіряли, кліщ сипався. Інших полосок отак. Ну, таке. Манхао, да, вони працюють. От. Обробив Микола Володимирович вулики, бджола зразу стала збудоражена. Даним препаратом ми вже користуємося не один раз, тому ми не боїмося. Можемо навіть передозовувати. Передозовуємо досить непогано. Буває і два качка. Як нам лишається препарат, так щоб перейти, так, ну, буває. Ну, три качка не пробували, в принципі. Ну, принаймні бджола не сипалась. А так, можете глянути. Пішов льот, бджола збудоражилась. От, нема навіть на другий день ви відкриваєте вулик, біля вулика перепровіряєте, ставите там папір, якусь клійонку, щоб перевірити, скільки бджоли падає, не падає майже, фактично нічого. Тому даний препарат, дим гармата, ну, робить роботу, реально робить роботу, і з кліщем ми не мали за 2 роки жодних проблем. Минулого року за весь період зимівлі, перед зимівлі, втратили один вулик від зльоту бджоли осінню, один вулик весною і три вулика впало. На кількість 170 минулого року ми мали. Це я би сказав, що це є взагалі розмова ні про що. Цього року маємо вже поза 300 плюс. Я думаю, що в зиму зайдемо, кліща поборемо і все буде добре. Всім удачі, гарного дня. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показувати.